Ну що, друзі, нова серія серіалу про Трускавець, свіжий випуск. Сьогодні, друзі, вже друге листопада. Осінь продовжується. Ну, але далі вже буде осінь без листя. Після вчорашнього вітру і сьогоднішнього вітру з дощем, друзі, листя все, бачите, вже на землі. Дерева практично пусті. А ми зараз знаходимося біля крафтової сироварні. Кілька тижнів тому я знімав відео про цю сироварню. І не одне, друзі, відео. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Знаю, що сюди вже екскурсії приїжджають на дегустацію сирів. Також є мастер-класи тут по сироварні, є екскурсія сироварною. Ну, цікаво, Трускавець в тому плані почав розвиватися. Відкрився ще один також музей, музей грошей. Ну, це вже він ще відкрився в серпні, зараз вже листопад, ну, більше двох місяців. А ми, друзі, зараз знаходимося по вулиці Стебницькій біля супермаркету Дивоцін. Він ліворуч. Сьогодні зранку в Трускавці йшов дощ, дуже сильний вітер був, бачите, листя практично все на траві. Ось це Дивоцін. А ми пройдемось вулицею Стебницькою до продуктового ринку. Сьогодні субота, але це вже зараз друга година дня. Подивимось. Ну, до дванадцятої практично падав в Трускавці дощ. Я думаю, що люди, які зазвичай продають на стихійному ринку, сьогодні їм погода трішки торгівлю зіпсувала. Ми вже знаходимось біля Стебницького кільця. Бачите, які листки ще знизу, вони ще тримаються, а на верхів'ях дерев вже листя практично немає. Зараз, ну, я планую вулицею Стебницькою йти так аж до бювету і подивимось. Я думаю, що в парку, курортному парку Адамівка також вже дерева, напевно, стоять без листя. Було тихо, спокійно, але, бачите, вчорашній вітер практично все листя позривав. І сьогодні, друзі, вчора ще було плюс п'ятнадцять, десь сказали, що плюс сімнадцять місцями було, а сьогодні вже тільки плюс сім. Дуже швидко похолодало, а вночі вже очікуються заморозки. І так поступово ми вже наближаємося до зими. Ну, ще один місяць. Місяць листопад. Зазвичай листопад у Трускавці рідко буває теплий, більше дощів, більше туманів, опадів різних. Буває і сніг падає. Ну, подивимось, як буде цього року. Хоча, знаєте, як кажуть, якщо з вишні листя вже облетіло, то буде дуже швидка зима. Цього року я бачив, що на вишнях листя було досить довго трималось. Ну, по всіх прикметах кажуть, що зима буде пізніше. Добре було б десь там вже після Нового року. Ще б хотілося б тепла.
Хоча деякі, напевно, гірські, гірськолижні курорти, вони мріють взагалі, щоб сніг ще й в жовтні випав. Можливо, ще раніше. Щоб на цьому заробляти гроші. І є тут гірськолижний курорт недалеко від Трускавця, курорт Буковиця. Ну, я думаю, як в цьому році, як тільки випаде сніг, буде відкриття, я обов'язково вам це зніму і покажу, друзі. Гірськолижний комплекс Буковиця. Я був там влітку, але була дуже така вітряна і моросів дощ, але я був на підйомниках, катався, відео також є на каналі. Ось тут, тут зазвичай є стихійний ринок на Стебницькому кільці. Час від часу поліція їх тут людей розганяє. Ну, але люди все рівно проходять, бо ну, треба за щось жити, виживати. І, ну, продають власну продукцію іншим людям, які тут проживають, дуже зручно купляти, бо завжди люди привозять свіжу продукцію з сіл. Бо на продуктових ринках ну, це все набагато дорожче. Звісно, там людей заставляють заплатити за торгове місце, і ціна вже від цього зростає. Ви запитували, друзі, в коментарях, що там буде, ну, де колись була народна гуртівня. Ну, це по вулиці Мазепи, якщо спускатися вниз від залізничного переїзду, там з лівої сторони, там буквально п'ятдесят метрів. Не знаю, що там, друзі, буде. Бачу, там повністю пере... ну, асфальтне покриття зняли, перестилають бруківку і, ну, там є такі складські приміщення, буде щось. Я думаю, люди приїхали з, із окупованих територій, і також з інших міст країни, де тривають бойові дії. Ну, приїжджають бізнеси, переїжджають сюди. Ну, скажу так, що крафтова сироварня, власниця крафтової сироварні також не звідси, вона приїхала з центральної України, чи з півдня, з півдня, здається, країни, і пані Олена, і відкрила тут бізнес, хоча там е- сироварінням і не займалась. Ось так. Ну, люди приїжджають, мають якісь ідеї, хочуть жити, хочуть тут проживати в Україні. І відкривають якісь бізнеси. Тому, якщо є якісь пусті слизькі приміщення, то тільки я тільки за, за те, щоб щось розвивалося, а не пустувало. Я взагалі пам'ятаю Трускавець. двадцять років тому, напевно, перший раз я сюди приїхав, то, ну, взагалі я був здивований. Я бачив тільки таке в великих містах, дуже багато по Трускавці, якщо так зверху взяти глянути, дуже багато кранів стояло, різних будинків будувалось, пам'ятаю, Карпатська столиця якраз вже половина, напевно, була збудована. Ну, я маю на увазі третій за висотою будинок у Львівській області, який знаходиться у Трускавці по вулиці Сагайдачного, ну, біля Соснового бору, хто знає.
То його, пам'ятаю, тільки половину було збудовано. Також біля, де супермаркет Торба, де він закрився. Також будівництво розпочалося з боку, там два таких величезні крани стояли. Ну, але там будівництво, так як і біля Т К Су, не завершене. Хоча колись, я думаю, ще і завершать. І ті будівництво, і там те. Ну, біля верхнього бювету там також дуже багато було будівельної техніки. Люди мали нормальні тут заробітки, і також на відпочинок дуже багато людей приїжджало. Я пам'ятаю, проходився біля бювету, то ну, складно було в парку по тій доріжці було складно пройти, дуже багато було людей. Одні, то взагалі потік людей йшов. Одні вниз, другі вверх, і так. Ну, для мене це справило неабияке враження. Дуже багато людей в такому маленькому містечку було. Зараз Трускавець вже набагато став більший, більше будинків, більше всього набудували, більше готелів. Ну, але, звісно, бачите, і старі санаторії радянських часів стоять деякі зачинені, такі як Рубін, Алмаз, Янтар. Санаторій Прикарпаття колись був, зараз там тепер Ріксос Прикарпаття. Також санаторій Каштан, тепер там Міротель, ну і так багато інших санаторіїв. А ми вже, друзі, підійшли до продуктового ринку. Ліворуч торговий центр Європа, праворуч торговий центр Славутич. Людей зараз небагато, зараз, ну, вже обідня пора, фактично чотирнадцять нуль нуль. Зазвичай тут дуже багато людей ходить. Щось продають, щось купують. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану, і не забувайте за телеграм-канал. На цьому тижні не було в мене можливості багато там знімати відео і записувати, але ну, сьогодні вже субота, вихідний день, тому добре, що погода дозволила зняти для вас нову чергову серію серіалу про Трускавець. Ліворуч вулиця Івасюка. А ми йдемо прямо, друзі, до бювету. Подивимось, хто сьогодні з концертом на курорті. Так що, друзі, всім гарного настрою, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!